Вітаю, пацики! Знов у нас відео по нашому коханому двісті дев'ятому. Сьогодні буду показувати, як добратись до перекачуючого насоса. Значить, потрапляємо на задній ряд сидінь. Потім шукаємо дивіться, двісті дев'ятий дві тисячі другого року доріст. Потім шукаємо таку кнопочку. Відкрили сидіння. Дальше беремо головку на двадцять чотири. Відкриваємо шумочку. Тут нам треба ключик на вісім головочку. То що є така проблема, в мене вже другий раз, значить, на машині. Перший раз було пів бака солярки, другий раз десь сорок процентів соляри в баку було. Машина глохне. Перший раз, значить, я розбирав, і насос був просто зміщений. Не згорів нічого, був просто зміщений. Я його поставив на місце, і він ще пару років їздив. Вчора стикнувся з проблемою. Сьогодні будемо дивитись до насоса. Чи він робочий, чи ні, і в чому проблема. Та-да-дам, та-да-дам. Так, треба отверточка.
Так, бачимо, що туди ніхто давно не лазив. Десь в дві тисячі першому році може, чи в двадцятому, я не пам'ятаю точно. двадцятий, двадцять перший я тоді сюди залазив. Бачу, тут звідкись набирається пилюка, грязь. Так, секунду. Так, пацани, руками вона, звісно, не хоче відкручуватися. Прийдеться відкручувати системою, зараз покажу. Тільки не знаю, як зафіксувати камеру. Зараз я придумаю. Коротше, стукати отверточкою. Таким чином, я просто, мені треба дві руки, ви поняли. Просто вистукувати, вона по кругу піде. Я знаю, як фіксанути вам, показати <clears throat> наглядно. Може, комусь пригодиться. Ви поняли, да? Працюємо далі. Так, пацики. Зняли кришку. Дуже туго відкручувалася. Не знаю чого, зараз ми її прочистимо. І знімаємо сам насос. Уже солярочка потекла. Бульк. Бульк. Бульк, бульк, бульк. Блять, не знаю, щось. Щось тут не то. Зараз будемо розбирати. Значить, <clears throat> знову вже закрутив. Провірили контакти на зажиганні. На насос поступав ток, я тестером провірив. А насос сам Я підключив від акумулятора напряму, насос не подає признаків життя. Значить, проблема в перекачуючому насосі. Треба його замовляти і міняти. Ще проблема в тому, що трубки, які від нього йдуть, вони вже задубіли. Виняти його я не знаю як, це буде теж тяжко. Якщо я буду цим займатися, подивимося, може я до весни лишу, бо сьогодні вже листопад, холодно. Може до весни. А може куплю новий насос і буду займатися, тоді вам зніму відосик. Тому що там теж буде ціла епопея, бо там є що робити. Кажу, самі трубки чого стоять, вони вже дубові. Як їх нагрівати, чи як їх знімати з самого насоса, я такого е, опита не маю. Так що таке. На цьому поки що все. До нових зустрічей.